Чи мав право поліцейський в Дніпрі застосовувати вогнепальну зброю? Чи мав він право стріляти без попередження і ще й в спину три рази? І чи є склад злочину в його діях? Коли сталася подія в Дніпрі, то за давньою українською традицією з'явилося багато експертів, які все знають. Журналісти, блогери і навіть юристи сімейного права вже наплодили стільки пояснень, що простим людям важко в тому розібратися. Але те, що їх об'єднує, їхні коментарі в більшості засновані на емоціях. Ті, хто не люблять поліцейських, знаходять аргументи, що поліцейський діяв незаконно, а ті, хто не любить мажорів, п'яних за кермом і всяку бидлоту, кажуть, що поліцейський мав право стріляти. В обох випадках сторони наповнюють свої коментарі зайвими деталями, які не мають значення для юридичної оцінки дій поліцейського. Нам не важливо, чи чоловік був п'яний і який у нього був рівень алкоголю в крові. Нам не важливо, що чоловік їхав на Ягуарі, а не, наприклад, на Таврії. І також не має значення, що він матюкався і хамив поліцейським. Чоловік, якого вбили, може бути двічі биком, може бути вдвічі більше п'яним, ніж він був, він може бути злочинцем-рецидивістом, але це все не впливає на оцінку дій поліцейського. Це такий вступ, і що ви переварили цю інформацію, я коротко розкажу, про що йде мова, тим більше, що не всі люди бачили відео. А потім я перейду до коментаря. Патрульні зупинили авто за порушення правил дорожнього руху. Порушення полягало в тому, що машина зробила поворот не з тої полоси, і потім вона довго не зупинялася на вимогу поліцейських. Водієм авто керував чоловік, але коли поліція догнала машину і зупинила її, то чоловік вже помінявся з жінкою місцями. І патрульні думали, що водієм була вона. Патрульні почали спілкуватися з жінкою, вийшов чоловік і почав бикувати і сказав жінці, що їдемо.
День добрый.
Добрий день.
Волонтерю.
Вам свои показать грамоты?
Покажи. Ну, покажи.
Показать?
Что ты? Дай мне мой телефон.
Не надо со мной балакать вот так вот, таким тоном.
Так что, какая причина остановки, я спросил. Включай заднюю скорость, поехали.
Після цього патрульні сказали, що жінка буде затримана, і почали її витягувати з машини. Жінка не давалася, і їй допомагав чоловік.
Залишайтеся на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані.
Мені больно! З машини. Пацани, знімаєте? Та мені больно, пусти! Мені больно, що ти мене пусти! Мені больно, та що пусти!
І з цього моменту в них обох є кримінальне правопорушення, стаття 342 Кримінального кодексу, опір працівнику правоохоронного органу. І це незалежно, чи законно жінку витягували, чи ні. Верховний суд сказав, що те, чи був опір поліцейському, залежить від того, як діяла людина, а не від того, чи була вказівка поліцейського законна чи ні.
Тому відразу можете собі запам'ятати, що спочатку виконуєте вимогу поліцейських, а потім, якщо хочете, можете її оскаржувати. Вертаємося до справи. Коли поліцейські жінку таки витягнули, то до неї вибіг чоловік і почав її визволяти. І дивіться, що було далі.
Папа, давай! Папа! Папа, давай! Папа!
Я робив в себе на Ютубі опитування, мав поліцейський право стріляти чи не мав, і 60% людей проголосували, що мав. Але якщо б мені навіть 100 людей проголосувало, що мав право, я б сказав правду, і це правда, що не мав права. І далі я розкажу, чому ж все ж таки поліцейський стріляв незаконно і чому в його діях є злочин перевищення службових повноважень. А ви тим часом перевірте, чи підписані на канал, тут я чесно коментую актуальні теми, які впливають на наше життя. Що каже закон, як є на практиці і що можна чекати від держави. Без цензури, маніпуляцій і блогерського хайпу. У нашій справі все легше, ніж здається. Треба просто прочитати одну статтю Закону України про національну поліцію. Це стаття 46. Читаємо частину 5. В ній пише, що поліцейський може застосовувати вогнепальну зброю тільки після попередження про необхідність припинення протиправних дій і про намір використати зброю. А наступна частина статті встановлює випадки, коли зброю можна застосовувати без попередження. І нам всього-навсього треба подивитися, чи були підстави для застосування поліцейського зброї без попередження, чи не було. Отож, застосування вогнепальної зброї без попередження допускається. Пункт 1. При спробі особи, яку затримує поліцейський із вогнепальною зброєю в руках, наблизитись до нього, скоротивши визначену відстань, чи доторкнутися до зброї.
Папа!
Як ви бачили на відео, чоловік боровся з поліцейським, а коли його кинув на землю, він від нього тікав. Поліцейський витягнув зброю і сам побіг до чоловіка. Таким чином, зі сторони чоловіка зближення не було і не було спроби доторкнутися до зброї. Тому цей пункт не підходить. Наступна підстава – пункт 2. У разі збройного нападу, а також у разі раптового нападу із застосуванням бойової техніки, транспортних засобів або інших засобів, що загрожують життю чи здоров'ю людей. Також цей пункт не підходить, бо не було зброї. Аргумент, що а може в нього була зброя в машині, не підходить, тому що, по-перше, нас не цікавить, що було в машині, а по-друге, якщо там була б зброя, то поліцейські вже б давно про це похвалилися. Тому дивимося наступний пункт, третій. Якщо особа затримана або заарештована за вчинення особливо тяжкого чи тяжкого злочину, втікає із застосуванням транспортного засобу. Чоловіка ще не встигла затримати і він на машині не тікав, тому також пункт не підходить. Йдемо далі, пункт 4. Якщо особа чинить збройний опір.
Зброї у чоловіка не було, як ви бачите, тому пункт не підходить. До речі, якщо б ми були в США, то поліцейські могли б спробувати підкинути чоловіку зброю. Там деякі поліцейські носять з собою спеціальний пістолет, який вони підсовують людині, якщо її застрілили, а зброї не знайшли. До речі, я робив допис в себе в Інстаграм про те, що поліцейський бив людину, бо думав, що в потерпілого був ніж, але ножа не знайшли. Слідство вивчало, чи це було умисне вбивство, чи поліцейський дійсно щиро думав, що потерпілого ніж був. І слідство хотіло розкрити таємницю спілкування поліцейського з психологом, бо думало, що, можливо, він проговорився і сказав психологу правду. Можете підписатися на мій інстаграм і прочитати цей допис і інші дописи. Таких дописів в інстаграмі ви більше ні в кого не знайдете. І останній виняток, який встановлює закон, коли не треба попереджати про застосування зброї, це пункт 5. Для припинення спроби заволодіти вогнепальною зброєю. Я думаю, поліцейський точно буде казати, що йому здалося, що чоловік хотів заволодіти зброєю, коли от між ними була боротьба.
Папа, давай! Папа!
На відео видно, що поліцейський тримався за зброю, коли вони боролися і коли він падав. Але невідомо, чи це він тримався в порядку професійної звички, чи тому, що чоловік робив спроби нею заволодіти. Тому що поліцейських вчать контролювати, щоб у них не витягнули зброю, і тому він просто міг рефлекторно за неї триматися. Але насправді так виглядає, що чоловік не хотів зброєю заволодіти. По-перше, коли чоловік кинув поліцейського, він відразу від нього побіг. Але якщо б він хотів заволодіти зброєю, то він би логічно мав би скористатися моментом, коли поліцейський лежить, і спробував її забрати. І також я не бачу логіки в тому, щоб взагалі зброю забирати. Ви можете сказати, що так само не було логіки чоловіку настільки бикувати, але побитися і стріляти в людину – це є різні речі. Тому я не бачу, щоб чоловік хотів зброєю заволодіти. При цьому, навіть якби в момент боротьби чоловік хотів заволодіти зброєю, то після того, як поліцейський впав, він передумав це робити, бо побіг. Відповідно, на момент, коли поліцейський стріляв, спроба заволодіти зброєю вже закінчилась і, відповідно, обставина, яка давала право стріляти без попередження, також відпала. Як ви бачите, жодної з підстав для застосування зброї без попередження не було. Тому зброю поліцейський використав незаконно. Все. З точки зору закону тут навіть немає про що далі говорити. Нам не треба з'ясовувати інші деталі, чи був напад на поліцейського, чи була для поліцейського загроза життю чи здоров'ю, чи була підстава затримувати з самого початку жінку. Це все неважливо. Поліцейський незаконно застосував зброю, бо зробив це без попередження. Якщо вам важко з цим змиритися, то уявіть ситуацію, що це були не поліцейські, а побутова бійка. Хлопець з дівчиною проти іншого хлопця. Таке, до речі, часто трапляється. І от хлопець, коли він бачить, що вони з дівчиною програють, він витягує пістолет і вбиває чоловіка, який не має при собі зброї.
Все правильно, все по факту.
Очевидно, що так не можна робити. А якби ще цей хлопець був мажором, то всі б заголовки в новинах писали, що мажор вбив беззбройного хлопця.
Чому є норма, що треба людину попередити? Вона там не взялася ні звідки. Тому що людині треба дати можливість прийняти свідоме рішення, хоче він продовжувати чи хоче зупинитися. І якщо поліцейський попередив чоловіка, то 90% що він би б зупинився, а може і 99%. І я вам навіть скажу більше, якби поліцейський попередив про застосування зброї, то все одно швидше за все стрільба була б незаконною. Є частина 7 цієї ж статті. Поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю тільки з метою заподіяння особі такої шкоди, яка є необхідною і достатньою в такій обстановці для негайного відвернення чи припинення збройного нападу. По-перше, тут законодавець написав збройний напад. Як ви бачили, зброї не було. В соцмережах всі захисники поліцейського кажуть, що напад, напад на поліцейського. Але реально напад це має бути зброєю. От як ви собі уявляєте, беззбройний чоловік напав на двох озброєних поліцейських. Це смішно просто. І по-друге, ви бачили, що чоловік вистрілив 3 рази в спину, тобто він фактично стріляв не для припинення нападу, а для вбивства чоловіка. Фактично він його стратив на місці. Я не розумію поліцейського, який це зробив, якщо чесно. Це ж елементарно. Це не є заплутана якась норма чи цілий набір законів, які треба знати. Є 5 пунктів, які треба вивчити, і це от для вас може бути неочевидним, бо ви не знаєте закон, ви не поліцейський. Але для поліцейського це має бути як отче наш. Про що це говорить? А це говорить про те, що рівень поліцейських у нас низький. А чому низький? Бо ніхто не хоче йти туди працювати. А чому не хоче працювати? Бо їх на кожному кроці ображають і принижують, і в більшості випадків безпідставно. Хтось щось порушив, хоче уникнути відповідальності і бере бикує до поліцейського. А частина суспільства хлопає в ладоні і каже, який молодець, постояв за себе. І хто хоче йти на таку роботу працювати? Тому я прихильник критикувати поліцію, але тільки по суті, з конкретними доводами, а не голослівно, а тим більше не коли хоче себе вигородити. І останнє. От нас понадивлялось різних тупих блогерів і думають, що можна до поліції бикувати. Але це просто нерозумно, тому що всяке може бути. В стресовій ситуації поліцейський може неадекватно повестися, візьме і застрілить. Таке буває, тому що всі помиляються і всі люди. І тому бикувати до людини, яка має пістолет, це треба просто бути тупим. І це, до речі, не є аргумент за легалізацію зброї, а навпаки. Від озброєної людини можна чекати всього, в тому числі, що вона може застрілити за відсутності для цього підстав. На цьому все. З вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.